Перше у цьому році засідання виконавчого комітету міської ради його члени відкрили 100% явкою. Вів засідання міський голова Олександр Грицаєнко. Першим у порядку денному стояло питання про проект бюджету міста на нинішній рік, з яким виступила начальник фінансового управління Тамара Романенко. Вона ознайомила присутніх з основними видатками, які в порівнянні з минулим роком збільшилися по всіх галузях. Члени виконкому ухвалили проект бюджету міста та подали його на розгляд сесії міської ради. Начальник Лубенського міжрайонного управління Головного управління Держсанепідслужби у Полтавській області Григорій Назаренко виступив з інформацією щодо роботи, яка направлена на попередження захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. Зокрема, затверджені алгоритми диспансеризації, лікування хворих, передбачено встановлення додаткових ліжок у відділеннях лікарні, створення бригад з надання медичної допомоги, залучення транспорту, створення запасу ліків тощо. Крім того, всі приміщення закладів і установ охорони здоров'я підготовлені до роботи в зимовий період. У дошкільних та шкільних навчальних закладах діє ряд заходів з профілактики захворюваності на ГРВІ та грип серед дітей. Утім, начальник санепідслужби зазначив, що потребують оновлення запаси дезінфекційних засобів. Спеціаліст відділу у справах сім'ї та молоді Світлана Іванченко звернулася до членів виконкому з порушенням клопотання про присвоєння почесного звання України «Мати-героїня» Антоніні Дубасовій, яка народила і виховала 6 дітей. Начальник управління економіки Ірина Хакало поінформувала про порядок здійснення контролю за виконанням перевізниками умов договору про організацію перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування по місту Лубни. Так, при її здійсненні члени робочої групи перевіряють дотримання затверджених замовником схем та розкладів руху, тарифів на перевезення, виконання пільгових перевезень, наявність та відповідність зовнішньої і внутрішньої екіпіровки транспортного засобу, інформації для пасажирів та ряд інших вимог. Крім того, члени виконкому затвердили паспорти міських автобусних маршрутів загального користування номер 9 Василенкове поле Гайдая та номер 10 Великий Кільцевий. Про підсумки роботи зі зверненнями громадян у виконавчому комітеті міської ради за минулий рік інформувала начальник загального відділу Світлана Зот. За її словами, у минулому році зберігалася динаміка зменшення звернень громадян до виконкому міської ради. Так, протягом 2013 року надійшло 415 звернень, що на 86 менше проти 2012-го. Від заявників на особистому прийомі надійшло 99 заяв, через органи влади вищого рівня – 24. Аналізуючи їх тематику, варто зазначити, що 73% стосувалися комунальної сфери. Для зняття соціальної напруги і термінового вирішення звернень протягом року проводилися прямі телефонні лінії міського голови по міськрайонному радіо, особисті зустрічі з громадянами, збори рад мікрорайонів. Щодня працювала постійно діюча пряма телефонна лінія в органах місцевого самоврядування. Згідно із затвердженим графіком, систематично проходив особистий прийом громадян міським головою та його заступниками. На щотижневих нарадах у міського голови особисто прозвітували 12 керівників Управлінь, відділів і служб виконавчого комітету, підприємств, установ та організацій міста про роботу із зверненнями громадян. Протягом звітного періоду проведено перевірки стану роботи та організації контролю за розглядом звернень громадян у шести управліннях та відділах виконкому та шести підприємствах житлово-комунальної сфери міста. У окремих з них зафіксовані порушення термінів розгляду звернень, надання неповних чи необґрунтованих відповідей. Станом на 1 січня цього року у зв'язку з недостатністю фінансування сім звернень громадян не виконані і перебувають на контролі. Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».